Сьогодні буду куштувати новинку з нашого сайту. Це популярні американські цукерки. Вони йдуть зі смаком винограду. Це, я так зрозуміла, лохина, яблуко і кавунчик. Думала, що це полуничка. Давайте спробую кавунчик. М-м-м. М. Мене аж мову відняло. Настільки нас- насичений смак кавуна. І ще плюс по-любому щось додали, бо смак кавуна і ще чогось. Прям солоденьке. Але мінус, що трохи пристає до зубів. М-м. Хочу зразу ще попробувати зі смаком винограду. Ось такі вони. Продовгуваті палички. М. А виноград вообще бомба. Коротше, я поняла їхній плюс. Вони дуже насичені своїм смаком. Їх, кстати, пачки доволі немало. Вага упаковки сто дев'яносто вісім грам. Хто хоче дізнатися на них вартість, ставте в коментарях плюсик. А знайти ви зможете їх на нашому сайті.